Привіт усім! Почав я водити Фандалін одній своїй новенькій групі хлопчиків і дівчаток, і ось мій знайомий мені каже: а там якраз оновлений Фандалін вийшов, та ще й з продовженням. Я подумав, круто, ремейк старої пригоди, певно, повиправляли там багацько і зробили косметичний ремонт, зробили роботу над помилками, так би мовити.
You serious?
Але виявилося зовсім інакше. Виявляється, візарди пробили чергове дно у своїх потугах зробити контент для DnD 5e і замість чогось дійсно цікавого просто напудили собі під мантію. Передмова. Хочу дещо сказати перед тим, як почну цей огляд. По-перше, подальший контент розрахований суто для майстрів підземель, я гадаю, це очевидно. Або для гравців, які вже грали, або не будуть взагалі грати принципово у цю пригоду. Далі буде купа спойлерів, тому майте собі на увазі. По-друге, я не маю на меті просто по приколу поливати щось лайном і критикою. Я завжди намагаюся об'єктивно оцінювати і шукати як плюси, так і мінуси. Я люблю світ ДнД і мені навіть подобаються загальні концепції пригод. Систему, звичайно, я проміняв на level up, але ця розмова вже була проговорена в іншому відео. Та навіть самі копальні Phandelver я водив вже разів 5 повністю, і людям подобається пригода, незважаючи на моє особисте фе. Отож бо, поїхали. <clears throat> В цьому ролику я зроблю огляд лише самої пригоди втрачені копальні Phandelver, тобто її реміксу. До продовження руки ще не дійшли, але все по черзі. Особисто я був щиро впевнений, що автори цієї потужної книжки за $70 переробили чи персонажів, чи локації, чи бойові сутички, чи навіть усе разом. Ага, розмріявся. Але виявилося, що нові прийняті візардами рішення не тільки нелогічні, але ще й тупі. Поїхали! Епізод 1. Гоблінські стріли. Вступна частина лишилася без змін. Надмозкові автори навіть додали табличку максимально безкорисних зачіпок до пригоди, в залежності від передісторії персонажів гравця. Наприклад, якщо персонаж моряк, то його зачіпка буде: ви плавали на кораблях уздовж узбережжя мечів, але зіткнення зі смертю змусило вас переосмислити свою професію. Ви прямуєте до Фандаліна, щоб вирішити, що будете робити далі. Ага. Зіткнення зі смертю змусило обрати професію пригодника, який точно не буде ризикувати своїм життям. Ну, ви зрозуміли суть. Ви робили «вставте професію», але «вставте подію» спонукало вас вирушити в наглухо забуте усіма богами село. Геніально!
$70, дайте дві. Наступна зміна відбулася в сцені з нападом на дорозі. В оригіналі було: дійшовши до місця, де дорога робить поворот, ви здалеку помічаєте двох дохлих коней, що розпласталися за 50 футів попереду, блокуючи шлях. З кожної туші стирчать кілька стріл з чорним оперенням. В реміксі тепер там: заходячи за поворот, ви натрапляєте на сцену нещодавної битви. Тут до стежки тисне ліс із крутим насипом і густими заростями обабіч. Двоє коней блукають дорогою, обнюхуючи пограбовані особисті речі. Гра тепер в Greenpeace friendly. Навіть гобліни не вбивають коней. Залишається лише гадати, як гобліни взагалі змогли збити з сідла воїна та археолога, не зачепивши коней. Бляха-муха! Якби ці коні втікли раніше одразу після бою, то цієї сцени взагалі б не було, і гравці не знали б, що на Гандрена Роксікера, їхнього роботодавця, взагалі хтось напав. Засікаємо час, пані та панове. Сюжет прострелив собі коліно буквально в першій ігровій сцені. Далі все те саме, але тепер на сторожовій вежі біля входу в печеру є не тільки два гобліна, але ще й гоблін-бос. На кой пісюн проти героїв першого рівня треба було додати сюди ще одного монстра, та ще й сильнішого, неясно. Далі, печера для їжі кам'яної щелепи, вовки зі смішним артом, ніби це якийсь фурсют, <laughs> річка та сама, Ємік, але тепер вже гоблін-бос, а не просто гоблін з полоненим Сільдаром, у котрого тепер появився не арт навіть. В печеру з дамбою до трьох гоблінів додали ще двох вовків. Навіщо? Якщо раніше Кларк просто бився до смерті, то тепер у нього є шанс спробувати втікти і застрягти своєю жирною дупою у вузькому проході. Клас. Другий епізод – Фандалін. Тут теж все більш-менш спокійно. Бартон в оригіналі був чоловіком, тепер став жінкою. Ну, з ким не буває. Даррен Едермат тепер не напівельф, а дроу. Ну, тому що тепер в ДнД дроу це не зла раса, і взагалі злих рас немає. Це гравці злі, тому що вчиняють геноцид не злих персонажів, типу там орків, дроу чи дуергарів. На диво, Тел Дендраф так само вмирає від рук бандитів, а його дружину дітей викрадають. Певно, цей чолов'яга менш важливий, ніж коні на початку. Мер міста Харбін Вестер тепер просить героїв не вбити банду орків у вершинах Віверн, а вбити банду мародерів. В чому прикол? Ну, я розповім про це трохи пізніше. А ще у Харбіна з'явився прикольний арт.
Маєток Тарсендаріо майже не зазнав змін. Хоча там, де було 3 скелета в крипті, тепер аж 6. Ну, дивно. У нашого улюбленого Нотіка тепер з'явилося ім'я – Сарнак. У майстерні скляного посоха раніше був фамільяр Щур, тепер замість нього Квазіт. Ну, мені більше подобався Щур, але так теж непогано, більш класично. Ну, от і весь епізод. Епізод 3. Банші, орки, друїд, некромант та замок кам'яної щелепи. Спочатку здається, що епізод з Банші не змінився, але в новій версії є досить цікавий і тупий нюанс. В оригіналі, якщо прийти з квестом від некроманта і запитати, хто збудував вежу біля колодязя старої сови, то вона скаже Артіндол. І хоча в оригіналі ніхто нам не пояснював, хто це в сраки такий Артіндол, загалом в історії Файруну це дуже цікавий пласт лору, який тягнеться на тисячу років, і про нього можна почитати на Вікіпедії. Але тепер на відповідь на це питання – Дрезіна.
Хто?
Хто в біса така Дрезіна, навіть Google не знає. Отака бабуйня, хлопчики і дівчатка, була крихта цікавого лору, тепер її немає. Некромант лишився як є, тепер у нас є мапа його локації, знімає капелюха. Грім дерево. По-перше, автори згадали, що окрім гілочок під назвою Twig Blight, які взагалі не представляють ніяку загрозу персонажам вже, ну, допустим, третього рівня, в бестіарії є ще й Needle Blight, і насипали трохи і їх. Ну, дякуємо. По-друге, друїд Рейдот тепер жінка. Окей, дуже важлива зміна в сюжеті, якщо б це не міняло взагалі. Я нічого не маю проти, ну, статей в персонажів пригоди, але коли їх просто міняють по приколу, це викликає питання. Все інше без змін, але тепер у нас є смішнявий арт зеленого дракона, який своїм подихом проганяє Бембі з проклятого і забутого богами села, де зомбі живуть, але й Бембі теж там пасуть травичку. І так, вежа дракона все ще має той тупорилий артефакт Сокира +1, який наносить максимальну шкоду рослинам. Кому взагалі всрався цей магічний предмет у цій пригоді? Він ніякої користі не має. До того часу, як ти вб'єш дракона, ти вже в геноцид цих рослинок влаштуєш. Нахіра? З вершиною Віверн взагалі ржомба. По-перше, у нас тепер є мапа. Ну, це прикольно. По-друге, раніше це була банда орків. Тепер <laughs> це банда тупо одного орка, 4 ведмежатників та одного огра. Ведмежатники взагалі класний монстр. Давайте запхнемо їх в кожен епізод пригоди. Вони ж створені для того, щоб ваншотати гравців зненацька. Вообще ідеально, просто геніальний монстр. Не гра, а покемони, де треба зібрати усіх ведмежатників у всьому Файруну.
Замок кам'яної щелепи, ну тут мало змін. Замість лучників поставили гоблін-босів. В племені кам'яної щелепи взагалі класний менеджмент персоналу. Кожен гоблін може бути босом. У вежі, де був ведмесов, чомусь тепер тусується Грел. Так ніби було мало клювастого чудовиська з щупальцями біля алтаря гоблінів, тобто Гріка, але давайте додамо ще й Грела. Тоже щупасте чудовисько з клювом. Як він взагалі живе поруч з гоблінами, загадка, ніби ніхто не знає про існування одне одного. О, епізод 4. Епізод зустрічає нас цікавим артом, де три роксікера стоять біля входу в печеру морського відлуння, а до них підкралися ведмежатники. Ну, там опис був такий, що, типу, дійсно, Незнар прослідкував за ними і знав про знаходження шахти. Як я собі це уявляв? Двоє знайшли шахту, поки Гандерен поїхав в Невервінтер з мапою за припасами, тому що, от, типу, ви поки розкопуєте, а я цей. Але автор цього цікавого арту хотів нам сказати, що злодій пригоди Незнар добровільно відпустив одного з дворфів, щоб той повернувся в Невервінтер, а потім відправив гоблінів, щоб його викрасти. Тобто на арті видно, що усі троє дворфів знають про знаходження шахти, але якогось біса дворф поїхав кудись в сраку світу, щоб своєю мапою. Чому Гандре носив мапу з собою весь цей час? Чому Незнар відпустив дворфа? На кой пісюн Незнару взагалі потрібен дворф і мапа, якщо він уже схопив двох братів і вже всередині печери тусить зі своїми улюбленими ведмежатниками? Він уже знає, де це все, на кой ляд йому ця бляха мапа і дворф. Він нічого нового не знає, дворф тільки знає, де печера знаходиться. Все! Він не знає, де кузня заклять, не знає нічого. Може, я тупий, а автор пригоди розумний. Поясніть, будь ласка, в коментарях, я буду вам щиро вдячний, бо я відчуваю себе, ну, реально незручно. Загалом в печері все те саме. Незнар так само боїться печерних грибів, як і раніше, бо він дроу, йому страшно, і він таки не зміг знайти кузню заклять, бо вони йому заважають. Привид Мормеск по невідомим причинам взагалі втратив особистість. Тепер це просто злий привид, і з ним не можна навіть поговорити. Мотивації в нього немає. Так ніби тут було дуже мало персонажів без мотивації, додали ще й у нього забрали. Ну, шкода. Споглядач став ще нелогічнішим більш. У новій книжці буквально написано: споглядач мав прослужити 101 рік, як йому сказали чаклуни, які його призвали. Але, бляха, копальня була зруйнована сотні років тому. Чого ти тут сидиш, дурбецело? В оригіналі не було цих 101 років, і це хоч трохи б логічно звучало. Хоч якась логіка була. До речі, ви помітили, що в пригоді немає орків? А вони були, і в предісторії були, бо саме їх армія зруйнувала копальню. Але тепер це просто була банда бандитів, так само як з бандою на вершині Віверн. Бо бандити можуть бути злі, а орки не можуть бути злі. Ну, так вийшло, така логіка сучасного світу. Я розумію, що вона перекликається з сучасними подіями, але давайте не будемо зараз з цим приплітати.
Ось і все, з Нездаром все стабільно, як і було. І це кінець першої частини. Але ви можете спитати: Sonder, але ж тут не було ніяких зачіпок під другу частину. Як вона взагалі пов'язана з оригінальним Фандаліном? Там ж якісь псіонічні гобліни, оце все тентаклі, Lamentations of the Flame Princess з мутаціями, боді-хорором і всякою хтонью. А ніяк не пов'язано. Єдине, що натякає на продовження пригоди, це ось ця дуже крута чутка. Дивні гобліни. Ця чутка в декількох епізодах з'являється, але вона майже завжди однакова. Останнім часом дивні гобліни іноді приєднувалися до племені кам'яної пащеки в їхніх придорожніх засідках, але не цього разу. Дивні гобліни мають подовжені черепа, а коли вони атакують, їхню зброю оточує сяюча зелена енергія. Гобліни кам'яної щелепи не знають, хто ці прибульці. Нові гобліни просто регочуть і йдуть після кожної атаки. Плем'я кам'яної щелепи бояться цих дивних гоблінів і вважають, що їх персонажі теж повинні боятися. Це посилання на псіонічних гоблінів, які більш помітні в наступних розділах. Це все. Просто десь там, але не тут є дивні гобліни. І знаєте, що саме тупе? Пригода всюди вказує, що гобліни мають видовжені черепа. Типу, це дуже їх відрізняє від інших гоблінів. От тепер вам даю загадку. Де на цих артах звичайний гоблін, а де новий? Підказка. Орієнтуватися можна тільки по формі черепа. Знову ж таки, я нічого не маю проти ремейків, якщо вони роблять їх на краще. Але якщо ви просто перевипускаєте книжку і даєте за неї, змушуєте людей купувати її, тому що вона входить в нову пригоду, то, ну, типу, ну, щоб що, щоб що? Єдине, що вони тут додали, це декілька артів. Вони в реміксі, в ремейку додали декілька артів до пригоди, яка є стартовою. Ми не знали, як виглядає цей Фандалін. Ми не знали, як нормально, як виглядає більш-менш грім дерево. Ми не знали, як виглядає там вежа цього. Невже так важко дати 3 бляха долара художнику, щоб він намалював арт мапи, чи в інкарнеті накліпати на 5 хвилин просто, хоч що-небудь, щоб у майстра новачка була ця вся інформація, були ці матеріали під рукою. Це стартовий набір, бляха. Воно знайомить вас з пригодою, з системою 5 Edition. Боже, як срака горить просто. Ну, не то, щоб у інших систем стартові пригоди були класні. Я колись розкажу вам про Shadowrun, шоста редакція, це просто взрив пукана космічного масштабу. Більш тупої стартової пригоди я не бачив в житті своєму. Я навіть придумати про таке не міг би. Але воно існує.
Я все ще більш-менш лояльно ставлюсь до Фандаліна і буду його проводити. Я сміливо пропоную його гравцям наряду з іншими пригодами, там, реміксами старих перших редакцій, як, наприклад, Зіяючий портал, чи просто коротенькими ваншотами для новачків. І якщо люди обирають Фандалін, то я даю їм Фандалін. Тому що я знаю, що то, що мені не подобається, може подобатись гравцям. Але це
Confusion of the highest order.
з кожним днем, буквально з кожним днем все менше і менше розумію, як ці пригоди побудовані. Я тут ще почитую великі кампанії, типу Грім Штормового Короля, З Безодні і Драконячий Куш. І у мене дуже серйозні питання до цих всіх пригод, тому що вони написані не на свої кошти. Вони не коштують стільки, наскільки вони зроблені. Це бляха сумно. Дякую всім за увагу. Мирного вам неба.